Вивчаємо українську разом. Сьогодні у нас 25-й урок, 5 слів. Домовитий, який дуже дбає про свій дім, своє господарство, господарство, мабуть, господарство. Хазяйновитий, господаристий, господарчий, статковитий, ґаздовитий, ґаздовитий. Таке слово цікаве. Це синоніми. Інше слово. Домувати – це сидіти вдома, проводити час удома, жити, перебувати де-небудь, доглядати дім, вести домашнє господарство. Жахний, який навіває, викликає жах, жахливий, страхітливий, виражає жах, незвичайний, дуже великий, дуже сильний, жахливий, страшний, повний, також повний відчаю, переживання, нелюдський, несамовитий. Тобто і в прямому є, і в переносному сенсі. Наступне слово жевріти. Ні, жевріти. Жевріти. Жевріти – це догоряти без полум'я, тліти, слабо горіти, світитися невеликим полум'ям, блимати. Також в переносному сенсі яскраво блищати, виражаючи сильні почуття, щось бахнуло, переживання про очі, переносне також існувати приховано, затаєно, тліти. Задарма, безплатно, даром, не приносячи ніякої користі, не даючи наслідків, марно. Приклад, тепер приклади. Ні. Ще, да, без серйозної причини, безпідставно, без зусиль, легко. Приклади. Багатий пан, господар домовитий, на довгий час мав дім свій полишити. Домував Артем, ще тиждень тому десь на пасьбі звихнув ногу в коліні, то цей одлежувався. Поволі, мов з туману, над жахним степом, де палали ворожі танки, здіймалась курява. Де були стіжки, там лежали й жевріли купи вогняної мерви. Слово стіжки означає великі купи або стоги сіна чи соломи. Слово мерви це означає позначення залишків попелу або залишків спаленого матеріалу. Наступний приклад. Якби не їхати, випив би ще, а то на морозі, та от так воно задарма, і піде собі, буцім і не пив. Тепер історія поема. У домі тихо жевріє світло, господаристий домовитий дім, він мовчки стоїть, хоч у вікна вітер, не пустить холод у затишок свій. Хтось домує всередині, дбає, щоб кожен куток був у теплі, і навіть коли задарма розтають надії, дім той, як затишок на землі. Та й хоч часом жахний вітер завиє, та хоч смуток мов тінь обійме, тут завжди тліє жевріюча мрія, що в серці господаря знов оживе. У домі, де все домовите й миле, завжди задарма щастя не зникне. Такі от у нас чудові вірші.
Будь ласка, не забудьте підписатися на мій освітній канал Кайрос.